Доброго ранку, діти! Я дуже рада нашій зустрічі. Який ви зараз маєте настрій? Зараз дізнаємось. І в цьому нам допоможуть чарівні кульки. Кожна кулька має свою назву, і ми дізнаємось, який у вас настрій. Ось погляньте, з'явилася перша кулька. Якого вона кольору? Блакитного. Що на ній написано? Ча, який настрій? Чарівний. До якої ниточки полетить кулька? До блакитної. З таким казковим настроєм ми з вами потрапляємо до казкового осіннього лісу. Малята, погляньте, хто це з'явився на екрані. Де вони живуть? Які бувають казки? Народні і авторські. Які це народні казки? Назвіть їх. Що ми можемо сказати про авторські казки? Назвіть, які ви знаєте авторські казки. Ось погляньте, хто це до нас прийшов. Так, до нас завітала пташка і кріт. Хто знає, як вона називається? Хто такий деркач? Це маленька чорнобура пташка, яка взимку відлітає у теплі краї, а навесні повертається назад додому. Харчується зерном, насінням, рослинами і комахами. Деркач не любить літати, більшу частину свого життя вони проводять на землі. Хто такий кріт? Це тваринка, яка мешкає під землею і риє довгі тунелі, має чорне, блискуче, коротке хутро. Кріт – комахоїдна тварина і на зиму впадає в зимову сплячку. Деркач і кріт прийшли до нас з казки відомого дитячого письменника Василя Сухомлинського «Деркач і кріт». Давайте послухаємо її.
Василь Сухомлинський "Деркач і кріт". Із далекого теплого краю повертався на північ, на нашу землю маленький деркач. Це пташка сіренька, улітку вона виводить у нас діток, а на зиму відлітає в Африку. Важко летіти деркачеві, маленькі в нього крильця, того він як де летить, а як де й пішки йде. Ось і зараз. Опустившись на землю, він ішов і йшов на північ. Іде собі й тихесенько пісеньку співає про далекий північний край, про гніздечко під кущем лози на зеленому лузі. Там його мила батьківщина. Іде собі, іде і зустрічає крота. Сидить кріт у норі, висунув мордочку й питає деркача: "Хто ти такий і куди ти йдеш?" "Я пташка Деркач, повертаюсь на батьківщину із теплого краю". Розповів Деркач кротові про свою далеку північну вітчизну, про теплу африканську землю. "А чого ти не поселишся на тій теплій землі і не живеш там завжди?" – питається здивований кріт. "Чого щороку мандруєш тисячі кілометрів? Ти ж до крові поранив ноги. Тебе скрізь підстерігає шуліка. Що заставляє так поневірятися? Що тебе кличе на холодну північ?" "Батьківщина", – відповів Деркач. Як називається казка? Про кого йдеться у казці? Хто такий шуліка? Шуліка – це хижий птах, який харчується меншими птахами і тваринами. Яку пісеньку співав Деркач? Про далекий північний край, про гніздечко під кущем лози на зеленому лузі. Там його мила батьківщина. Що запитав кріт у пташки? Чому ти повертаєшся назад? Що відповів Деркач? Що таке батьківщина? Це рідний дім, де ми проводимо дитинство, виростаємо, навчаємося, працюємо. І куди б ми не поїхали, завжди повертаємось назад, на свою батьківщину. Молодці, малята! А зараз давайте трішки відпочинемо.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, Що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Де ми з вами проживаємо? Що ми про неї знаємо? Зараз перевіримо, пограємо в гру "Україна так чи ні". На екрані будуть з'являтися зображення. Вам потрібно назвати, це Україна чи ні. Що це? Це Україна чи ні? Що це? Це Україна чи ні? Хто це? Це Україна чи ні? Що це? Це Україна чи ні? Що це? Це Україна чи ні? Що це? Це Україна чи ні? Хто це? Це Україна чи ні? Що це? Це Україна чи ні? Молодці, дітки! Наша Україна дуже гарна і красива. Давайте ми зараз пограємо в гру "Яка Україна?" Яка Україна? Малята, ви дуже багато знаєте про свою батьківщину. І можемо сказати, що без батьківщини немає людини. Дякую, малята, ви сьогодні молодці. До зустрічі!